Всім привіт! Дмитро Малик знову з вами. Нагадаю, я є волонтером українсько-канадської громади. Я записую відео, які стосуються міграції в Канаду, як розпочати міграцію, як податися на різні, на work permit, на візу. Так само розказую про життя в Канаді і про фінанси в Канаді, про інвестиції. Підписуйтеся на канал, і я буду старатися почастіше випускати відео. Сьогоднішнє відео буде про те, як податися на візу, перебуваючи в Канаді. Десятки, сотні тисяч українців знаходяться в Канаді зараз, і час від часу мене запитують, яким чином можна податися на візу, перебуваючи в Канаді, так, маючи статус, припустимо, ви працюєте, маєте work permit, і у вас закінчується віза, і вам потрібно продовжити візу. Віза необхідна для того, щоб мати можливість повернутися до Канади, якщо ви виїдете з Канади. Припустимо, ви хочете поїхати в відпустку, не знаю, в Мексику, припустимо. Виїхати ви можете з Канади без візи, так? Навіть якщо у вас віза завершилася, з Канади вас випустять. Однак, щоб повернутися, вам потрібна обов'язково чинна віза. Тому моя рекомендація, якщо у вас залишилося кілька місяців до закінчення візи, не відкладайте, відразу зараз же почніть цей процес. І щоб у вас завжди була чинна віза на випадок, якщо вам треба виїхати з Канади і потім повернутися назад. Отже, як це зробити? Так, бачите перед собою зараз зайти треба у свій аккаунт IRCC. Знову ж таки, з одного аккаунта можна подавати багато аплікацій для друзів, родичів, членів сім'ї. Головне, кажу, залогінитися і вже звідти подавати аплікацію. Значить, логінимося. Коли ви залогінилися, ви бачите, так, от свій аккаунт. Скролимо вниз, Apply to come to Canada. Клікаємо Visitor Visa Study and a Work Permit. І так, що ви будете робити в Канаді? Якщо ви працюєте, значить work. Так, більше ніж 6 місяців плануєте перебувати, вказуєте український у вас паспорт. Значить, країна резидентства чинна у вас Канада, бо ви проживаєте в Канаді. Питання, чи ви маєте члена сім'ї, який є канадським громадянином або постійним резидентом. Знову ж таки, залежно від ситуації вказуєте. Як, припустимо, у вас нікого немає, і ви кажете ні, так? Дата народження. Я тут вкажу зараз якісь дані, щоб я їх не забув для аплікації. Питання про ваш статус у США, Сполучених Штатах Америки. Якщо його немає, у вас немає цього номера, значить тоді вказуєте ні, якщо так, то так. Так, який у вас чинний міграційний статус в Канаді? Якщо у вас є work permit, вказуєте worker.
Значить, тут питання дізнайтеся, чи ви можете подати заявку. Так? Ми вказуємо, що ми подаємося на підставі цієї Active Public Policy announced by IRCC. Тобто у нас є та активна політика щодо України, вона ще діє. Так? Тому вказуємо тут Yes. Далі ми всюди ставимо ні. Так, тут питання, чи член подружжя має study permit. Вказуємо ні. Ваш сімейний статус. Знову ж таки, залежно від вашої ситуації, вказуєте так, і ви зможете додати дружину у цій заявці також. Однак, чисто з свого досвіду, і кажу, я особисто заповнив десятки і десятки цих аплікацій, допомагаючи людям. Мій підхід такий, що я на кожного члена сім'ї, чи це члени подружжя, чи діти, я окремо створюю аплікацію. Так? Я всіх разом не об'єдную. Знову ж таки, це просто мій такий підхід. Мені так легше слідкувати, так, щоб десь там не втратити, щось не сплутати. Є одна аплікація, є член сім'ї, на цьому крапка. Так, припустимо, значить, в даному випадку я пишу, що людина є сингл, і людина проживає в Альберті, припустимо, вказую Альберту. Next, окей. Після тих запитань мені дає два вибори. Так, я можу податися на візу або на work permit. Однак, припустимо, work permit в мене є, я щойно подався, все окей, я подаюся на візу. Значить, тепер мені потрібно пройти знову ж таки ряд питань, щоб отримати той персональний перелік документів. Клікай Continue. Так, і тут вкажіть, що найбільше описує, найкраще описує вашу ситуацію. Так? І I have an open work permit, тобто в мене відкритий дозвіл на роботу. Питання про те, чи ви мали медичний огляд за останні 12 місяців. Якщо ви мали цей медичний огляд, коли ви тільки приїхали до Канади, там, не знаю, 4-3 роки тому, відповідно, тут ви будете вказувати вже ні. Так? Якщо десь недавно ви мали медогляд, тоді вказуєте так. Next. Тепер питання, чи ви будете працювати у цих конкретних професіях. Знову ж таки, якщо так, то вам потрібно буде пройти медогляд. Припустимо, ні. Знову ж таки, про індустрії професії, які вимагають медогляду. Тут тепер, власне, питання, чи ви будете так само подавати аплікацію на члена сім'ї. Як я вже казав, я окремо подаю кожного, тому я завжди ставлю тут ні. І на кожного члена сім'ї я окремо просто роблю цю заявку. Так? Тут вказую, що я не буду працювати жодним представником, і я заповнюю самостійно. Це я роблю для кожного члена сім'ї, включаючи дітей.
Так, питання про біометрію. Чи за останні 10 років ви здавали відбитки пальців, так, і фотографії, вас фотографувала біометрія. Зрозуміло, якщо ви прибули до Канади за заходами CUAET, то ви здавали біометрію. Бувало таке, що діти не здавали біометрію, тому їм прийдеться здати, так, якщо ви для дітей будете подаватися на візу. Питання про оплату, ви вказуєте, що ви будете сплачувати за візу. Питання, чи у вас є камера, сканер, чи ви можете зробити цифрові копії документів ваших. Так? Вказуєте так. Значить, питання, чи ви будете оплачувати онлайн за допомогою карток. Ну, напишемо так. Тут можна переглянути запитання, в випадку чого можна їх відкоригувати. Окей, клікаємо Continue. І зараз нам сформується наш персональний отой чек-лист, так, список документів, які необхідно подати. Значить, є в нас оця Application for Visitor Visa. Хоч вона написана Made Outside of Canada, це одна аплікація для тих, хто подається як з Канади, так і поза Канадою, тому ми її заповнимо. Далі, що вам потрібно додати обов'язково, як оці додаткові документи, обов'язково це є ваш канадський дозвіл на роботу, обов'язково, так, паспорт і фотографія. Все, на цьому крапка, дуже просто. Всього три оцих документи і заповнити оцю аплікацію. Після цього вам потрібно буде заплатити $100. Надзвичайно просто, так? Давайте швиденько заповнимо цю аплікацію. Клікаємо сюди, зберігаємо цю аплікацію. Ви зберегли цю аплікацію чи форму, тепер вам потрібно її відкрити. Я користуюся Foxit Reader, так? Якщо у вас є Adobe Acrobat, ви можете ним відкрити. То стаєте права клавіша на файлі і відкриваєте Open With і вибираєте програму, за допомогою якої ви будете працювати у PDF, з PDF-документом і заповнювати його. От це в нас є наша аплікація, її треба заповнити, що ми зараз з вами швиденько зробимо. Значить, от заповнили цю аплікацію, так, знову ж таки, все просто, вказуєте всі свої дані, номер UCI, візу, так, що ви хочете отримати visitor visa, ваші персональні дані, дати народження, громадянство, якої країни, так. Нагадаю, що зараз поточна країна резидентства у вас повинна бути Канада, так, вказуєте свій статус worker, ваш статус, з якого по яке число, так, це з чинного work permit, наприклад, вашого. Знову ж таки, вказуєте, чи ви одружені, чи ні, так. Якщо будете одружені, просто вам треба буде додати інформацію про своє одруження, так.
Так, далі. Питання, чи ви були попередньо ще одружені, так? Пишемо так чи ні, знову ж таки, залежно від вашої ситуації, люди могли мати два шлюби і так далі. Так? Далі, ваша рідна мова і чи ви можете комунікувати англійською, французькою, чи обома мовами, чи ніякою, вибираєте. Інформація про ваш паспорт український, так? Питання про National Identity Document, національний документ, який у вас є, якщо у вас є та ID-картка чи паспорт з український старого зразка. Вказуєте, якщо ні, то ні. В принципі, знову ж таки, це не є важливо, важливо мати паспорт обов'язково. Далі ваша поточна адреса. Нагадаю, ви є резидентом Канади, має бути канадська адреса, так? Вказуємо, що така сама, як і поштова адреса, вказуєте контактні дані, телефон і імейл. Питання ціль візиту. Знову ж таки, я написав other і казав, що I need visa to travel, I live in Canada. Так. Далі вказуєте, з якого по яке число. Якщо у вас є, наприклад, новий work permit, на який ви вже подалися, йому 3 роки, вказуєте його дані. Якщо ні, то тоді вказуєте дані вашого work permit, який ви мали, так? Маєте зараз, припустимо, там він виходить через рік, через два, це має бути кінцева дата. І вказуємо тут, де ім'я людини, до якої ви їдете нібито, так? Знову ж таки, ви ні до кого не їдете, ви живете в Канаді, і те, що я зазвичай пишу людям, я просто, що мені потрібна віза для подорожей, я живу і працюю в Канаді за заходами CUAET, і що я подаюся як для себе, так, що немає, знову ж таки, жодної особи, до якої я їду, і таке інше. Адресу в Канаді вказую мою. Далі дані про освіту, якщо є освіта післяшкільна, якщо ні, то ні. Так само про історію роботи. Так, за останні 10 років обов'язково вказати, починаючи з останнього місця роботи. Якщо ви зараз десь працюєте, тоді вказуєте, ну і попередні місця роботи. Далі тут запитання вказуєте відповідно до вашого становища. Так, чи ви хворіли туберкульозом, чи були якісь розлади ментальні чи фізичні. Далі, чи ви залишалися в Канаді поза дозволений статус, поза дозволений термін, так, чи десь ви порушували ті умови перебування. Вказуєте так чи ні, якщо були ситуації різні у вас, і ви закінчився у вас work permit, і ви далі жили в Канаді, ви повинні про це вказати і пояснити. Вказують, знову ж таки, питання, чи вам коли-небудь відмовляли у візі чи work permit, чи вам був даний наказ покинути Канаду, так, або будь-яку іншу країну чи територію. Вказуєте так, так, ні, ні. Якщо були якісь депортації, вказуєте так. І питання, чи ви попередньо подавали заявку для того, щоб прибути до Канади і залишитися тут. Ну, відповідно, так, ну, тому що ви прибули до Канади за заходами CUAET, я про це пишу. Так, я вам пишу, що я, знову ж таки, це приклад, я прибув до Канади 30 квітня 2022 року за заходами CUAET. Так? Знову ж таки, далі, залежно від вашої ситуації, вказуєте так чи ні на кожне з цих запитань. Тут питання про кримінальне минуле, так, написав ні. Якщо у вас питання про військову службу, знову ж таки, залежно від вашої ситуації, вказуєте. Якщо так, то вам прийдеться написати дані, деталі вашої служби. Значить, тут, чи ви були в якихось різних організаціях, які пропагували насильство і так далі, і так далі. Тут вказуємо ні, ні. Так, тут згода для того, щоб IRCC контактувала з вами через різні служби чи напряму. Знову ж таки, як хочете, вказуєте так чи ні, це ні на що не впливає. Далі вписуєте своє прізвище, ім'я, вказуєте дату, клікайте обов'язково кнопочку Validate, так. Після того, як ви клікнете, вам буде підтвердження, що всі поля заповнені вірно. Так? Дуже важливо, щоб були от згенеровані оці QR-коди, так? Чи баркоди, вірніше, це не QR-код, а баркоди. Так, це дуже важливо. Пам'ятаємо зберегти, і після цього ви вертаєтеся в свій аккаунт, так, свою аплікацію, і завантажуєте заповнену аплікацію сюди, так. Далі фотографію свого work permit, паспорт обов'язково, так. І ваше цифрове фото, не обов'язково йти до фотографа кудись в салон, станьте на фоні білої стіни, хай хтось вас фотографує, тут є конкретні вимоги, слідуйте цим вимогам. І, в принципі, як тільки ви це все зробите, ви зможете далі прийти на наступний крок, і ви зможете заплатити от $100. Дуже швиденько все це зробити, заповнити документи і отримати фактично візу. Знову ж таки, це для тих, хто перебуває в Канаді. Ще нагадаю, що для тих, хто подається з середини Канади, так, час очікування на візу, на рішення всього 20 днів. Це не є довго, так? Тому успіху вам. Якщо у вас є якісь запитання, питайтеся. Бажаю вам всього-всього найкращого і бажаю перемоги Україні. Слава Україні!